Давай подивимось, яке тебе чекає майбутнє до кінця цього місяця. Що відбудеться у твоєму житті, а ти поки що став лайк, підписуйся, якщо ти не підписалась, тому що я ображусь на тебе. І обов'язково в коментарях напиши тему, питання, що тебе турбує, на що б ти хотіла отримати відповідь, і я дам тобі цю відповідь. Отже, дивимось, що в нас виходить. Лицар Пентаклів і Сонце. Майбутнє прекрасне до кінця місяця, наче сонце. А сонце – це в нас радість, це в нас сміх, це в нас приємні емоції, це приємні почуття, це стан закоханості, це ковток холодної води в страшну спеку, це дощ, коли на вулиці плюс 50. Оцим от сонцем вривається в твоє життя лицар Пентаклів. Це хлопець, чоловік, мужчина, неважливо, але той, який вміє працювати, вміє заробляти гроші, вміє поважати жінку, вміє жінку носити на руках. І що в тебе буде з цим хлопчиськом? З цим хлопчиськом буде лицар жезлів, а лицар пентаклів, який перетворюється поруч з тобою в лицаря жезлів. Жезли – це вогонь, пентаклі – це гроші, жезли – це вогонь. А там, де вогонь і там, де жезли, ми всі пам'ятаємо, що в чоловіка між ніг. Правильно, дівчинко моя, жезл. Одним словом, чекає тебе бурхливий літній секс.